Снігове мистецтво Борисполя. Доки одні обурюються через велику кількість снігу в дворах та на вулицях, інші використовують його як простір для творчості. Мешканець Борисполя Олександр, для прикладу, захоплюється створенням снігових скульптур. Він хоч і має технічну освіту, але зізнається, що бажання творити захопило його зненацька.
Сделал пару скульптур возле дома, ну, человек попросил сделать на площади, вот сделал.
Зараз він закінчує вже другу скульптуру на центральній площі міста і наголошує, що будь-хто може відкрити у собі здібності снігового архітектора, варто лише захотіти.
Может, или, я думаю, даже элементарно, только надо попробовать. Вот. Я абсолютно не подозревал, что я <laughs> что-то могу. Это что-то неожиданно проснулось, ничем не обусловлено, так, с панталыку, раз и все.
На одну масштабну скульптуру в Олександра йде від 3 до 8 годин. За його словами, на складність роботи впливає чимало погодних факторів, але все ж таки за творчим заняттям час летить непомітно.
По-разному. Вот вчера вот этого Черномора лепил с 2 часов до вечера, потому что, ну, снег такой был довольно мягкий, нужно было делать в один проход, то есть не подлепишь ничего, то есть там ошибся, чуть ли не переделывать. А сейчас, ну, не знаю, до вечера, я думаю, касатку вот эту сделаю опять же.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.